Вітаю! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Говоримо про головні події краю. Для вас працює Іванна Осташук. Смачно, щиро і з любов'ю саме так пройшов кулінарний майстер-клас для дітей загиблих захисників у місті Надвірна. Уперше в житті вони власноруч готували піцу, і кожен момент цієї події був сповнений тепла та підтримки. А захід відбувся у рамках проєкту «Турбота про родину героя», в якому взяли участь близько двадцяти дітей. Як турбота і прості радощі допомагають зцілювати дитячі серця, дивіться у нашому першому матеріалі.
П'ятирічна Ніколь з Делятина вперше буде випікати піцу, дівчинка каже. Їй подобається сам процес приготування страви.
Я прийшла сюди, щоб зробити піцу, випікати її і пригостити маму.
Я з мамою деякі готувала піцу, так що думаю, що в мене все вийде.
Приїхав з Делятина сюди. Будемо сьогодні на майстер-класі піцу готувати. Їсти будемо, запікати.
Марія Максимко на майстер-клас привела двох онуків. У хлопчиків шість років тому померла мама, а нещодавно на війні після тяжкого поранення загинув і батько. Тепер дітьми опікується бабуся, яка робить все для того, щоб вони росли щасливими.
Я би хотіла, щоб вони цей, щоб вони десь поїхали на відпочинок, щоб вони цей. Я, я стараюся все для того, щоб вони були щасливі. Святік водив його в садик, Мішку, сам до школи ходив. Вони бідні намучилися.
Ініціатором події спільно з управлінням ветеранської політики, координаційним центром волонтерів та ер ве а став підприємець у сфері ресторанного бізнесу, який від початку повномасштабного вторгнення займається волонтерством. Завдяки його підтримці вдалося влаштувати для дітей свято.
Хочемо трішки дітей відволікти від будніх днів сірих. Хочемо подякувати нашим воїнам, нашим захисникам, тим воїнам, які віддали життя своє. Ми запросили діточок, які батьки загинули. Хочемо їм зробити майстер-клас, подаруночки, такі хоч мінімальні, але від наших партнерів вони стабільно передають нам. Партнери із Англії, з Хаддерсфілд. Намагаємося часто це робити, якмога більше, щоб діти не бачили цієї війни, не відчували, щоб їм було Хочеться, щоб діти не жили в цей час. Це наше майбутнє. Ми сподіваємося, що вони будуть жити краще, чим ми живемо. Це всі в це вірять.
Цей благодійний захід для малечі провели в рамках проєкту «Турбота про родину героя». До участі долучилося дев'ятнадцять хлопців і дівчат, які вперше в житті власноруч готували піцу.
З нагоди до Дня захисту дітей влаштовуємо для діток уже не вперше захід у піцерії «Віртуозо», що дуже дякуємо Андрію Голинському, дуже дякуємо фонду благодійному Андрія Голинського, його постійним партнерам, які передають такі чудові подарунки нашим діткам. Також у нас є такі волонтери, благодійники, аніматори, які постійно беруть участь у, у будь-яких заходах від нашої координаційної ради, побавляться з ними. Вручимо подаруночки.
Майстер-клас провела професійна шеф-кухарка. Діти із захопленням змішували тісто, обирали улюблені начинки і створювали піцу. Після приготування для них влаштували ігри та розваги з аніматорами, частували ароматною піцею та вручали солодкі подарунки.
Гордість Прикарпаття у Івано-Франківську відзначили переможців всеукраїнських олімпіад та наукових конкурсів і їхніх вчителів. За молоддю наше майбутнє, зазначила на урочистому нагородженні голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, яка висловила вдячність педагогам за щоденну працю та підтримку дітей на шляху до знань.
Ви здобуваєте знання, ви працюєте над собою, ви вдосконалюєте себе, ви берете участь в олімпіадах, в різних конкурсах. Ви доказуєте, що українська молодь є неймовірна в час війни. Я маю таку велику честь подякувати вчителям. Вашим вчителям, які вас готували, які вкладали у вас душу. Не забувайте дякувати кожен раз за добру науку своїм вчителям. Не забувайте поклонитися своїм батькам, які дали вам життя, які ведуть вас по життєвій дорозі. Вони завжди з вами.
Впродовж всіх років сьома олімпіада пройшла. Головою журі, попри всю зайнятість, є Світлана Васильівна Онищук, за що я їй вдячний. І найціннішим подарунком для одинадцятикласників є право навчання за кошти обласного бюджету на спеціальності публічне управління та адміністрування.
Хотіла би подякувати вам, також нашим бойцям З С У, а також організаторам Олімпіади за таку чудову можливість продемонструвати свої знання і мати таку можливість в подальшому здобувати навчання в університеті нафти і газу.
Я хочу подякувати Богові та Збройним силам України і вам за можливість навчатися попри війну.
Але я вже другий рік поспіль отримую стипендію від обласної державної адміністрації і, спілкуючись з ну, іншими учнями з інших областей, то знаю, що далеко не всі області надають таку допомогу.
Ви працювали, ви трудилися і ви заслужили, що відпочити у Вода Клаб. Бажаю мирного неба, бажаю щастя, бажаю здоров'я, бажаю, щоб кожен день у вас були все нові перемоги і успіхи. Дякую вам, дорогі вчителі, бо це ваша робота, це ваш труд, це ваш великий вклад, але це вклад в майбутнє України, а це найсвятіше, що може бути.
Зростати з любов'ю до батьківщини на Надвірнянщині відбулася урочиста подія – останній дзвоник для ліцеїстів Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату. Про здобутий досвід, почесну місію молодого покоління та багато іншого дивіться у сюжеті Богдана Морозова.
Під звук останнього дзвоника з оплесками та радощами вітали випускників Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Традиційно така святкова подія збирає людей, які так чи інакше вирішили поєднати свою частину життя із військовою справою. До слова було запрошено начальника Прикарпатського військово-спортивного ліцею Миколу Мартинюка. Цікавим фактом є те, що цього року у жовтні виповнюється тридцять років з дня заснування навчального закладу.
Пишаємося нашими випускниками, серед яких шість героїв України, кавалери орденів Богдана Хмельницького, ордену «За мужність». Люди, які зараз зі зброєю в руках захищають територіальну цілісність і незалежність нашої держави. І я впевнений, що випускники дві тисячі двадцять п'ятого року продовжать славні традиції випускників попередніх років. Добру путь вам, шановні випускники!
Про спільний етап життя та здобуте братство, що будуть нести все життя, мовив у своєму виступі головний сержант сто одинадцятого навчального взводу Костянтин Неспляк. Висловив всім причетним подяку.
Здається, що вчора ми тільки заїхали в перший курс, молоді, зелені, навіть не уявлення не мали, що нас тут чекає. А тепер ми стоїмо тут, доросліші, міцніші і зовсім інші. І від імені всього курсу хочу подякувати кожному, хто був з нами ці чотири роки. Тим, хто витримав наш характер, навчав, підтримав і показав, якими потрібні, потрібно бути справжніми чоловіками. А найбільша подяка один одному, бо саме тут ми стали братами. Ми сварились, мирились, дуріли, прикалувались, але завжди трималися разом. Це було наше життя, особливе, насичене, справжнє. Прикарпатський військово-спортивний ліцей назавжди залишиться в наших серцях. І де би ми не були завтра, в військах, академіях, інститутах чи якихось підрозділах або в цивільному житті, ми з гордістю будемо згадувати ці роки.
До ліцеїстів також звернувся випускник дві тисячі вісімнадцятого року, учасник російсько-української війни Олексій Холод.
Шановні панство, перед вами лежить нелегкий тернистий шлях в цей складний час для нашої держави. Я вам бажаю розуміння та усвідомлення своєї цілі на цьому шляху, терпіння, наснаги, бажання вчитись, незламності бойового духу для її досягнення. Я вам бажаю бути захисниками, але вже вільної, соборної України під чистим мирним небом. Разом переможемо. Слава Україні!
Розповів про історію знайомства з ліцеїстами у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році зими батько двох героїв України Олег Бутусін. Також пояснив, що наштовхнуло прийняти рішення віддати дітей у ліцей.
И мы шли на позиции, и парень, который шел впереди меня, поднял из грязи прапорец сине-желтый, такой, который цепляется на рукав сюда.
Ми йшли на позиції, і хлопець, який йшов впереді, підняв із бруду прапорець, синьо-жовтий такий, що чіпляється на рукав сюди.
И сколько народу прошло мимо, никто его не поднял, только он обдул его и положил в карман.
І скільки люду пройшло повз, ніхто його не підняв, тільки він.
А когда разговорились, я говорю, вот выпускник лицея.
Обдув його і поклав собі в кишеню. А коли розговорилися, я, каже, ось випускник ліцею, і мене це так торкнуло, таке відношення до прапора.
И меня это так тронуло, такое отношение к знамени. И вот именно тогда было принято решение, что, я, что мои дети будут учиться в этом заведении.
І саме тоді було прийнято рішення, що мої діти будуть учитися в цьому закладі.
Я благодарю Бога, что руководство лицея, воспитатели, командиры воспитали их такими, что они не отступили и не сдались в плен, и что приняли этот последний неравный бой.
Я дякую Богу, що керівництво ліцею, вихователі, командири виховали їх такими, що не відступили і не здались в полон, і що прийняли цей останній нерівний бій. Взагалі ліцеїста видно здалеку, і він, ну ліцеїсти, форму, одяг носять не так, як всі зе ес у.
Вообще лицеиста видно издалека. И он, ну, лицеисты, они всегда форму одежду носят, ну, не так, как все ЗСУшники. Они чистые, они, ну, опрятные.
Вони чисті, охайні. Взагалі це люди, справді правильно це сказано, що це еліта, це сіль землі.
Вообще это люди, ну, действительно правильно это сказано, что это элита, это соль земли.
Голова батьківського комітету Мирон Дем'янчук побажав ліцеїстам знайти щастя та берегти цінні спогади з ліцею. Своєю чергою класний керівник сто тринадцятого взводу також долучилася до привітань та побажань.
Ідіть завжди своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його. Від душі бажаємо залишити у своєму серці яскраві, веселі та радісні спогади із студентського життя в ліцеї. Взяти з собою впевненість, рішучість, цілеспрямованість, красиву мрію і добру надію у нову дорогу. Віримо у вас, щиро бажаємо успіхів, досягнення поставлених цілей. І нехай Бог завжди допомагає та оберігає вас.
Ви – випускники військового навчального закладу, а значить, не просто молодь. Ви – покоління, яке виростає не в тіні миру, а в боротьбі за нього. Я щиро вірю, саме з такими юнаками, як ви, наша Україна вистоїть і переможе.
На події був присутній міський голова Зіновій Андрійович. Він звернув увагу, що довготривала діяльність ліцею є значимою у майбутньому країни.
Вже за чотири роки ви пройшли той вишкіл, який дали можливість вам мужніти, зростати, набирати досвіду. За тридцять років Прикарпатського військово-спортивного ліцею кожного року випуск нагадує про те, що в Україні є майбутнє. Всім вам Міцного здоров'я! Хочу подякувати батькам за те, що ви вибрали Прикарпатський військово-спортивний ліцей. Хочу подякувати всім вчителям, всім викладачам, персоналу Прикарпатського військово-спортивного ліцею за те, що ви зробили для підростаючого покоління.
Висловив подяку ліцеїстам та їхнім батькам за здійснений вибір місця навчання та дорогу воїна Руслан Гвоздянчук.
Скажу відверто, цей шлях важкий, але почесний. Знаєте, як звучать слова в марші української армії? Бо плач нікому ще не дав свободи, а хто борець, той здобуває світ. Військово-спортивний ліцей за чотири роки навчання зробив з вас борців. І в ваших руках зараз знаходиться майбутнє нашої держави, майбутнє наших поколінь.
Випускний у ліцеї був не тільки про закінчення навчання, але і про традиції. На заході випускники танцювали з рідними, були нагороджені похвальними грамотами за успіхи у навчанні. Після складання присяги та благословення від священика відносна тиша була розірвана гучним криком та монетним дощем, адже це символізує блискучу кар'єру у майбутньому.
Поліцейські Прикарпаття розслідують аварію, в якій загинув водій легковика та пасажирку доставили до лікарні. Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася першого червня у Калуському районі. Слідчі з'ясовують всі обставини аварії у межах розпочатого кримінального провадження. Детальніше про це далі від Тетяни Іванюк.
Прикарпатські поліцейські розслідують аварію, у якій загинув водій легковика та пасажирку доставили до лікарні. Смертельне Д Т П трапилося першого червня близько п'ятнадцятої години сорок хвилин у населеному пункті Брошнів Осада, що у Калуському районі. Слідчі розслідують всі обставини Д Т П у межах розпочатого кримінального провадження. На місці Д Т П слідчо-оперативна група з'ясувала, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, мешканець Івано-Франківська, не справився з керуванням та виїхав за межі проїзної частини дороги у кювет. Опісля наїхав на бетонну основу металевої конструкції, у результаті чого автомобіль перекинувся. Внаслідок аварії керманич від отриманих травм загинув на місці події, а п'ятдесятидев'ятирічну пасажирку, мешканку обласного центру, доставили до медичного закладу. Жінку медики оглянули та надали медичну допомогу. Слідчими територіального підрозділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовитися від ризикованих маневрувань, Обов'язково знижуйте швидкість на поворотах та враховуйте дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху. Пам'ятайте, що безпека на дорозі залежить від відповідальності усіх учасників дорожнього руху.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.